Цьому дому більше 100 років, і за своє життя він застав 7 держав, 2 революції і одну світову війну. А що це взагалі за дім? Давайте дізнаємося. Почнемо з того, а що це взагалі за дім? Це дуже старий, а ой, не про то. А де цей дім знаходиться? Ви поки що не знаєте, але якщо я зроблю ось так, то ви все зрозумієте. Це Закарпаття. А яке місто, ви дізнаєтеся чуть-чуть пізніше. Так ось, цей дім побудували в Австро-Угорщині, і, на жаль, точного року невідомо, але відомо, що до Першої світової війни. В цьому домі поставили досить великі вікна, але зараз для нас вони маленькі, но на той час мало хто їх міг собі дозволити. Та й взагалі дім був чуть-чуть меншим. Це побудували з часом в інших державах. Ну, що у нас іде далі? Правильно, історія. Після закінчення будівництва згодом почалася Перша світова війна, але місто не було в зоні бойових дій, тому дім досі стоїть. І так вийшло, що перша держава, яку застав цей дім, була Австро-Угорщина. А наступна держава, в якій побував цей дім, це Чехословаччина, після занепаду якої була інша держава, і це Карпатська Україна, ну або Підкарпатська Русь, її також можна так назвати. Ну цю державу швидко завоювала Австро-Угорщина. Але наступна держава, яка була на цих землях, це Гуцульська республіка з столицею в Ясінях, де і знаходиться цей дім. Ну, думаю, ви і так розумієте, що держава довго не існувала, та й взагалі це не визнана держава, но я її все одно буду рахувати. Ну а після цього тут була уже Угорщина. Ну а згодом почалася Друга світова війна. І ні, Німеччина ніколи не контролювала Закарпаття і це місто напряму. Саме тому поки що у нас все одно 5 держав. Після закінчення світової війни СССР отримала ці землі. Ну, як ми знаємо, СССР – це Сталін старався, Союз розпався. І з часом тут була нова держава – Україна, яка тут є і досі. І чесно, я знаю людей, які народилися в Україні і не виїжджали звідси за 30 років свого життя нікуди. При тому, що є такий дім, який за 40 років свого життя побував в 5 державах. І вдвох неофіційно. Ну, і цей дім застав купу президентів різних держав і дві революції в незалежній Україні, купу економічних криз і все.
Якщо хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку.